Врешті інвалідність є?
Воював, все. Є, да.
Угу.
Ну, у всіх, у кого немає залози, це інвалідність, але
Але він все одно дуже хотів воювати.
ну, він прийшов до нас, господи, який це був, 14 рік, десь, напевно, середина, літо.
Так.
І каже: тато, мама, я прийняв рішення йти на війну. Ну, ми взяли 5 хвилин з дружиною, вийшли в сусідню кімнату і кажемо: дивись, якщо ми йому скажемо ні, значить ми брешемо людям.
Угу.
Ну, так бути не може. А він пішов спочатку 28-му Одеську, а потім...
Його ж брата не хотіли.
Чи що?
Брата його не хотіли.
А я його привіз на Мерседесі прямо під ворота одеської частини і там залишив.
Бо його не...
А куди його було дівати?
Так.
Ні, це не хотіли тут. Це, я вже знаю, що ти говориш.
Угу. Так.
Це весела історія з воєнкоматом, бо він прийшов в воєнкомат, а він же ж інвалід.
Так, його турнули, сказали ні.
Його тонули,
Він сказав, що поки ви мене не візьмете, я звідси не Так.
він написав заяву про добровольців і поклав під неї 100 баксів. Той в заяві раптом той вже додивився, що за прізвище. А він каже: ОЮ це Юрійович? Каже, так. І він, ну, зрозумів, що Печерськ. <laughs> Коротше, ми зекономили 100 баксів. Він пішов так.